Вітаю вас, друзі! Мене звуть Юрій, я викладач математики креативної міжнародної дитячої школи. І сьогодні у нас урок математики в шостому класі. Основні властивості рівнянь.
Математика, ма, математика, це математика. Математика, ма, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
З п'ятого класу ви пам'ятаєте, як розв'язувати рівняння такого виду. п'ять ікс мінус три дорівнює сімнадцяти. Спочатку ви розв'язуєте відносно п'ять ікс. п'ять ікс у вас зменшене. Для того, щоб знайти невідоме зменшене, вам потрібно до різниці додати від'ємник, тобто сімнадцять додати три. п'ять ікс буде дорівнювати двадцяти. Відповідно, п'ять ікс дорівнює двадцять, це те саме, що п'ять помножити на х. Відповідно, для того, щоб знайти х, потрібно двадцять розділити на п'ять. Ми згадали, як розв'язується рівняння п'ятого класу. Але постає питання, а як розв'язувати такого виду рівняння? Наприклад, п'ять ікс мінус вісім дорівнює х мінус чотири. Ви бачите, зараз у вас і в правій, і в лівій частині є невідомі. То як же розв'язуються такі рівняння? Для розв'язування таких рівнянь використовуються основні властивості рівнянь. Перейдемо до них. Отже, перша властивість. Вона звучить таким чином. Якщо до обох частин рівняння додати або відняти одне й те саме число, то корінь рівняння не зміниться, тобто буде таким самим, як і початкового рівняння. Давайте продемонструємо і переконаємося, що ця властивість працює. Згадаємо наше перше рівняння п'ять ікс мінус три дорівнює сімнадцяти. Я зараз до обох частин додам якесь число, наприклад, вісім. Додаю в лівій частинці вісім і в правій частинці вісім. Давайте подивимося, що в нас вийде. В лівій частині ми можемо звести так звані подібні доданки. п'ять ікс у нас залишається, мінус три додати вісім буде плюс п'ять.
В правій частинці сімнадцять додати вісім буде двадцять п'ять. Давайте розв'яжемо дане рівняння. Знову ж таки, розв'язуємо відносно п'ять ікс, тому щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми, тобто двадцяти п'яти, відняти відомий доданок, тобто п'ять. двадцять п'ять мінус п'ять. Записуємо результат. п'ять ікс буде дорівнювати двадцять. Для того, щоб знайти зараз х, нам потрібно двадцять розділити на п'ять. Х буде дорівнювати чотири. Як бачите, корінь не змінився, отже, властивість працює. Так само вона працює для віднімання. Можете впевнитися в цьому самостійно. Спробуйте відняти якесь число від цього рівняння і побачите, що корінь рівняння не зміниться. Розглянемо деякий нюанс. Подивіться, будь ласка, уважно на дошку. Я знову таки повертаюсь до нашого рівняння. п'ять ікс мінус три дорівнює сімнадцяти. Я зараз до обох частин знову ж таки додам одне й те саме число, але воно буде дорівнювати трьом. Додати три і додати три. Давайте подивимося, що у нас вийде. В лівій частині п'ять ікс мінус три додати три. Мінус три додати три буде нуль, тому в лівій частині залишиться просто п'ять ікс. В правій частині я поки що так і залишу сімнадцять плюс три. Що це буде означати? Це буде означати, що я переніс доданок мінус три в праву частину і змінив його знак на протилежний. Тобто в мене є наслідок з цієї властивості. Запам'ятайте, з кожної частини в іншу можна перенести доданок, при цьому потрібно змінити його знак на протилежний. Зараз початкове рівняння у мене виглядало п'ять ікс мінус три, мінус трійка перейшла в праву частину як плюс три. Це є наслідок першої властивості. Їм потрібно користуватись. Також існує і друга властивість рівнянь. Вона трохи схожа на першу. Властивість каже, що якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число, але, увага, відмінне від нуля, яке не дорівнює нулю, то корінь рівняння знову ж таки не зміниться. Давайте продемонструю це на прикладі. Нехай в нас є звичайне елементарне рівняння. два помножити на х дорівнює восьми. Всі знають корінь, це легко розв'язується, х буде дорівнювати одразу чотирьом.
Зараз я домножу обидві частини рівняння, наприклад, на три. Давайте запишемо, що в нас вийде. три помножити на два ікс дорівнює вісім помножити на три. Ви бачите, я зараз обидві частини рівняння помножив на три. Давайте запишемо результат. два ікс – це те саме, що два помножити на х. Використовуючи сполучну властивість множення, я можу просто три помножити на два, а потім помножити на х. три помножити на два буде шість помножити на х. Дорівнює вісім помножити на три буде дорівнювати двадцять чотири. Для того, щоб зараз знайти корінь даного рівняння, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто двадцять чотири розділити на шість. Х буде дорівнювати чотири. Як бачите, корінь рівняння не змінився, отже, властивість працює. Аналогічно можете проробити те саме з діленням. Ви можете дане рівняння два помножити на х дорівнює вісім обидві частини поділити на два і переконатися, що корінь не зміниться. Давайте перейдемо до застосування властивостей рівняння. Отже, давайте перейдемо до розв'язування рівнянь, які розв'язуються за допомогою цих властивостей. Перейдемо до прикладів. сім ікс додати тридцять два дорівнює дванадцять ікс додати двадцять п'ять. Давайте уважно подивимося на це рівняння. У нас є ліва і права частинка. В лівій частині у нас невідомо сім ікс, в правій частині невідомо дванадцять ікс. Головним принципом розв'язання таких рівнянь є те, що всі невідомі доданки ви повинні перенести в ліву частину, а всі відомі доданки перенести в праву частину, використовуючи основну властивість рівнянь. Те, що переносячи доданок з однієї частини в іншу, ви повинні змінити його знак на протилежний. Давайте це проробимо. дванадцять ікс нам відповідно потрібно перенести в ліву частину рівняння, тобто перекинути через знак дорівнює. Плюс тридцять два – це відоме значення. Ми його повинні перекинути в праву частину рівняння. Давайте запишемо результат. сім ікс в лівій частинці так і залишається. Увага! З правої частинки дванадцять ікс перейде в ліву частинку як мінус дванадцять ікс. Чому? Тому що якщо перед числом ніякого знаку не стоїть, це означає, що перед ним стоїть так званий віртуальний плюс. Отже, плюс дванадцять ікс перейде в іншу сторону як мінус дванадцять ікс. Записую результат. Дорівнює.
Плюс двадцять п'ять або просто двадцять п'ять в правій частині так і залишилося. Плюс тридцять два з лівої частини переходить в праву як мінус тридцять два. Чудово! Давайте зведемо подібні доданки в кожній частині рівняння. сім ікс мінус дванадцять ікс буде дорівнювати мінус п'ять ікс. сім хлібців мінус дванадцять хлібців мінус п'ять ікс. Буде дорівнювати двадцять п'ять мінус тридцять два буде дорівнювати мінус сім. Для того, щоб знайти зараз корінь рівняння, мені потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто на мінус п'ять. Х буде дорівнювати мінус сім розділити на мінус п'ять. Відповідь запишемо дробом. Х дорівнює, увага, мінус розділити на мінус, результат буде додатнім. сім п'ятих. Це неправильний дріб, можемо перевести його в мішане число. Х дорівнює одна ціла дві п'ятих. Це і є корінь рівняння. Ось таким чином розв'язується рівняння за допомогою їх властивостей. Перейдемо ще до одного прикладу. Отже, наступне рівняння. вісім ікс дорівнює мінус вісім додати дванадцять ікс. Аналогічно до першого ми повинні з'ясувати, що у нас в лівій частині вісім ікс невідоме, а також невідоме є й в правій частині, плюс дванадцять ікс. Відповідно, з правої частинки ми повинні це плюс дванадцять ікс перенести в ліву частинку, змінивши його знак на протилежний. Бачимо, що в лівій частинці вісім ікс так і залишається, ми його переписуємо. Плюс дванадцять ікс з правої частини переходить в ліву частину як мінус дванадцять ікс. Дорівнює мінус вісім ми не чіпаємо, воно так і залишається в правій частині. Мінус вісім. Зводимо подібні доданки в лівій частині. вісім ікс мінус дванадцять ікс це буде мінус чотири ікс. Буде дорівнювати мінус вісім. Знову ж таки, приклад схожий на попередній. Для того, щоб знайти х, потрібно мінус вісім розділити на мінус чотири. Відповідь запишу одразу. Х буде дорівнювати два. Розв'язали. Переходимо до інших прикладів. Наступний приклад виглядає так.
Мінус одна ціла сімдесят чотири сотих х плюс сім цілих дев'яносто дві сотих дорівнює мінус одна ціла вісім сотих х. Давайте перейдемо до розв'язання. Оцінимо нашу ситуацію. В лівій частині в нас невідома мінус одна ціла сімдесят чотири сотих х. Також невідоме є і в правій частині мінус одна ціла вісім сотих х. В лівій частині в нас також є і відомий доданок сім цілих дев'яносто дві сотих. Ми повинні з вами перенести всі невідомі доданки в ліву частину, а відомі доданки в праву частину. Тобто мінус одна ціла вісім сотих х переходить в ліву частинку, відповідно, плюс сім цілих дев'яносто дві сотих переходить в праву частинку. Давайте запишемо результат цього. Мінус одна ціла сімдесят чотири сотих х так в лівій частині і залишається. З правої частинки мінус одна ціла вісім сотих х переходить як плюс одна ціла вісім сотих х. З лівої частинки плюс сім цілих дев'яносто дві сотих переходить в праву як мінус сім цілих дев'яносто дві сотих. Змінює знак свій на протилежний. В правій, в лівій частинці ми повинні з вами звести подібні доданки. Мінус одна ціла сімдесят чотири сотих х додати одну цілу вісім сотих х буде мінус, увага, мінус один плюс один – нуль, і мінус нуль сімдесят чотири плюс нуль вісім буде мінус нуль цілих шістдесят шість сотих х. Дорівнює мінус сім цілих дев'яносто дві сотих. Нам з вами потрібно розв'язати елементарне рівняння. Для цього мінус сім цілих дев'яносто дві сотих повинні поділити на мінус нуль цілих шістдесят шість сотих. Розв'яжемо це елементарне рівняння. Для того, щоб знайти невідомий х, ми мінус сім цілих дев'яносто дві сотих повинні розділити на мінус нуль цілих шістдесят шість сотих. А, очевидно, що знак буде додатній, знак кореня. Але е, давайте пригадаємо, як ділиться десяткові дроби між собою. Е, я пророблю це в стовпчик. сім цілих дев'яносто дві сотих я повинен поділити на нуль цілих шістдесят шість сотих. Нагадаю, як це робиться. Я повинен і в діленому, і дільнику паралельно перенести кому праворуч на стільки знаків, щоб дільник був натуральним числом. Очевидно, що нам потрібно перенести кому зараз в дільнику на два знаки. Раз, два. Очевидно тоді, що й В першому діленому ми повинні кому перенести на два знака. Отже, результат буде такий самий, що і ділення числа сімсот дев'яносто два на число, не пишеться нуль шістдесят шість, пишеться просто шістдесят шість. Давайте поділимо це в стовпчик. сімсот дев'яносто два розділити на шістдесят шість буде дорівнювати. Спочатку я бачу, що в сімдесяти дев'яти вміщається шістдесят шість один раз. Відповідно, пишу значення один на шістдесят шість буде шістдесят шість. Віднімаю, буде тринадцять і зношу двієчку. сто тридцять два поділити на шістдесят шість ділиться націло, це буде двійка. два на шістдесят шість – це сто тридцять два, дорівнює нулю. Отже, результатом буде число дванадцять. Це і буде нашим коренем рівняння. Х дорівнює дванадцяти. Перейдемо до більш складних рівнянь. Наступне рівняння. шість помножити на х мінус два дорівнює два х. Це рівняння трошки складніше, тому що не одразу ми можемо перенести з обох частин рівняння невідому в інші. Для цього спочатку треба в лівій частині розкрити дужки. Яким чином? За допомогою розподільної властивості множення. Нагадаю її. Для того, щоб розкрити дужки в даній задачі, потрібно шість спочатку помножити на х, потім шість помножити на два. І між ними поставити знак мінус. Отже, результат буде такий. шість ікс відняти, одразу перемножу шість на два, дванадцять, дорівнює два ікс. Далі все досить легко. Ми з вами переносимо два ікс в ліву частину, мінус дванадцять, відповідно, в праву частину. Запишемо результат. шість ікс, увага, залишається в лівій частині, два ікс перейде з правої частини як мінус два ікс. Мінус два ікс. Дорівнює мінус дванадцять в правій частині буде як плюс дванадцять або просто дванадцять. шість ікс мінус два ікс буде чотири ікс дорівнювати дванадцять. Зараз я швиденько запишу результат. Для того, щоб знайти х, треба дванадцять розділити на чотири. Х буде дорівнювати трьом. Перейдемо до наступного рівняння швиденько. Наступне рівняння виглядає так. один відняти три ікс плюс один і дорівнює це два ікс.
Для початку нам знову ж таки потрібно в лівій частині рівняння розкрити дужки. Тут вони розкриваються трошки інакшим способом. Нагадаю, для того, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть просто знак мінус, потрібно цей мінус і дужки прибрати, а кожен знак в дужках, тобто кожен доданок, його знак потрібно змінити на протилежний. Подивимося, що в нас вийде. Одиничку я так і залишаю, переписую. Далі мінуси дужки я прибираю. В мене залишається три ікс, я повинен змінити його знак. Тобто буде мінус три ікс. І відповідно плюс один повинні змінити на мінус один. Дорівнює два ікс. Подивіться, будь ласка, уважно. Що в нас вийшло? один відняти один буде нуль. В правій частині можна їх закреслити. Це так зване взаємознищення двох доданків. Отже, один і мінус один дорівнює нулю, доданки взаємознищились. В лівій частині в мене залишається лише мінус три ікс. З правої частини, увага, два ікс я переношу в ліву частинку як мінус два ікс. Питання, а що ж залишається в правій частині? Ми все забрали з правої частини, всі доданки, отже, там нічого не залишається. Тобто нуль. Зводимо подібні доданки в лівій частині. Мінус три ікс мінус два ікс буде дорівнювати мінус п'ять ікс. Дорівнювати нулю буде. Тепер для того, щоб знайти х, потрібно нуль розділити на мінус п'ять. Відповідно, х буде дорівнювати просто нулю. Розв'язуючи цей приклад, у мене виникло питання до вас. А скажіть, будь ласка, який буде корінь рівняння саме такого? нуль помножити на х дорівнює нулю. Корінь цього рівняння буде довільне число. Тому що яке б ви число замість х не підставили зараз, коренем, він буде коренем рівняння, тому що нуль помножити на довільне число буде нуль. В такому випадку пишуть х довільне, довільне число. Або рівняння має безліч розв'язків. Або, якщо ще правильніше написати, пишуть ось таким чином. Х належить R. Це буде означати, що х належить множині всіх дійсних чисел. Але більш детально цей запис ви вивчите в сьомому класі. Наступний приклад буде в собі мати комбіноване розкриття дужок. Давайте поглянемо, як.
Мінус три ікс додати один буде дорівнювати три помножити на три мінус х. Отже, ми повинні розкрити дужки і в лівій частині, і в правій частині. Давайте це зробимо. В лівій частині дужки розкриваються за рахунок правила, що перед дужками стоїть знак мінус. Отже, мінуси дужки будуть прибиратися, а кожен доданок з дужок буде змінювати свій знак на протилежний. Отже, результат буде такий. три ікс стане мінус три ікс, плюс один стане мінус один. Чудово. Перейдемо до правої частини. В правій частині у нас виконується розподільна властивість множення. Трійка множиться на три буде дев'ять. І потім трійка множиться на мінус х буде мінус три ікс. Далі пророблюємо стандартну нашу вже на сьогодні процедуру. Ми переносимо всі невідомі доданки ліворуч. Це мінус три ікс справа. І всі відомі доданки праворуч. Це мінус одиничка в лівій частині. Записуємо наш результат. Мінус три ікс плюс три ікс дорівнює дев'ять. І увага, мінус один іде як плюс один. Що ж у нас виходить? Мінус три ікс плюс три ікс можна записати двома способами. Або нуль ікс, або просто нуль, оскільки ці доданки у вас взаємознищуються. Вони з однаковим коефіцієнтом трійка і о, з різними знаками. Або просто нуль ікс. нуль помножити на х дорівнює десять. Цікаво, а результатом розв'язку цього рівняння що є? нуль помножити на якесь число повинно дорівнювати десяти. Такого числа насправді не існує. Чому? Тому що е, яке б число ми не помножили на нуль, все одно буде нуль. Воно ніколи не буде дорівнювати десяти. Або ж можна подивитися уважно і сказати, що для того, щоб знайти х, потрібно десять розділити на нуль. А ви пам'ятаєте, що на нуль ділити не можна. Отже, результатом цього рівняння або коренем цього рівняння є така фраза: коренів немає. Немає розв'язків дане рівняння. Пишуть «немає коренів». Або розв'язків немає. Або, знову ж таки, якщо взагалі правильно писати, пишуть ось такий символ. Він називається порожня множина. Це множина, яка не містить жодного елементу. Але знову ж таки, з цим символом ви познайомитеся в більш старших класах. Перейдемо до найскладніших прикладів за сьогодні. Отже, найскладніший приклад за сьогодні.
два помножити на х мінус одинадцять мінус п'ять помножити на п'ять мінус два ікс буде дорівнювати мінус двадцять три. Знову ж таки, як і в попередніх прикладах, ми повинні з вами спочатку розкрити дужки в лівій частині. В обох випадках, і в цьому доданку, і в цьому доданку, дужки розкриваються за рахунок розподільної властивості множення. Давайте це зробимо. В першому моменті все зрозуміло. два множиться на х буде два ікс, два множиться на мінус одинадцять буде мінус двадцять два. Давайте перейдемо до другого прикладу. Точніше, до других дужок. В цьому прикладі досить часто школярі допускають помилку. В чому помилка у них? Мінус п'ять вони множать на п'ять і пишуть мінус двадцять п'ять. Так все правильно, вони праві. Потім множать п'ять на мінус два ікс і в них виходить мінус десять ікс. Увага! Зараз я допустив помилку. Чому? Тому що я повинен за розподільною властивістю множення мінус п'ять множити на п'ять, так правильно вийде мінус двадцять п'ять, але потім я повинен мінус п'ять множити на мінус два ікс. Увага! Мінус п'ять помножити на мінус два ікс буде плюс десять ікс. Не робіть тут помилку. Дорівнює мінус двадцять три. В принципі, далі все просто. Невідомі доданки переносимо ліворуч, відомі доданки переносимо праворуч. Всі невідомі доданки, тобто два ікс і плюс десять ікс, в мене вже в лівій частині. Залишилося мінус двадцять два і мінус двадцять п'ять перенести праворуч. Але попередньо насправді можна обчислити, скільки це буде. Мінус двадцять два і мінус двадцять п'ять буде мінус сорок сім. Давайте подивимося, що в нас вийде в лівій частині. два ікс додати десять ікс буде дванадцять ікс. Дорівнює мінус двадцять три в правій частині так і залишається. Мінус двадцять два, мінус двадцять п'ять ми з вами обчислили, це буде мінус сорок сім. Коли перейде воно в праву частинку, змінить свій знак на протилежний. Тобто буде плюс сорок сім. Давайте обчислимо, що в нас вийшло в правій частині. дванадцять ікс – це ліва частина, мінус двадцять три плюс сорок сім буде дорівнювати двадцять чотири. Легко знаходиться х. Х буде дорівнювати двадцять чотири розділити на дванадцять або ж просто два. Рівняння завершено. Ми його розв'язали.
Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з властивостями рівнянь. Нагадаю їх. Обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те саме число, яке відмінне від нуля, або до обох частин рівняння можна додати або відняти одне й те саме число. Нулем воно може бути. Наслідок з останньої властивості є такий, що з довільної частини рівняння можна перекидувати доданки. Що я маю на увазі перекидувати? Переносити доданки з однієї частини в іншу. Але не забувайте, будь ласка, змінювати їх знак на протилежний. Таким чином розв'язується велика кількість рівнянь. До нових зустрічей, де ми з вами розв'яжемо більш складні рівняння.